Друзі, розповім вам кейс, а саме відшкодування збитків по Range Rover. І чи можна отримати компенсацію, якщо у ваше припарковане авто в'їхали, а винуватець зник з місця ДТП. І тільки потім з'ясувалося, що в нього ще й немає страхового полісу. З таким випадком до нас звернулася власниця цього Range Rover. Одного ранку вона виходить з дому і бачить на парковці її авто з пошкодженими дверима та крилом, глибокі вм'ятини, подряпана фарба і винуватця, звичайно, ніде немає. Першою реакцією була думка: якщо його не знайдуть, я буду ремонтуватися за свої кошти. Це так, але вона звернулася до нас. Ми пояснили, що навіть у таких ситуаціях є шанси, головне діяти швидко. Взялися за справу, розпочали пошук. Протягом 2 тижнів працювали з поліцією, аналізували записи та перевіряли інформацію. Зрештою, винуватця вдалося знайти. Поліція оформила протокол і передала справу до суду. І саме тоді стало відомо, що в нього немає страхового полісу. Але для нас це не є несподіванкою, і ми знаємо, як працювати. Алгоритм дій схожий зі страховою компанією, але маємо свої складнощі. Ми підготували певний пакет документів, провели експертизу по розрахунку вартості матеріального збитку і як результат отримали відшкодування. Це 140 тисяч гривень. Цієї суми повністю вистачає, щоб покрити ремонт авто, юридичний супровід. Кошти клієнтка отримала двома платежами, і це тому, що МТСБУ також занижує відшкодування. Але ми це отримали швидко, без судових процесів. Авто відновлено, справа закрита. Клієнтка була настільки вдячна, що принесла до офісу ігристе та солодощі. Цей кейс доводить, навіть якщо винуватець втік і ви дізналися про відсутність у нього полісу вже після того, як його знайшли, шанс отримати компенсацію є. Головне діяти правильно і не зволікати. Це був розбір одного з наших реальних кейсів. Щоб побачити більше таких історій з відшкодуваннями, підписуйтесь на наш канал, на наш інстаграм та ставте вподобайку. І будьте уважними та зелених світлофорів. Всім пока!